Президент Дональд Трамп, за словами двох високопоставлених представників його адміністрації, дедалі скептичніше оцінює можливості швидкого завершення війни між Росією та Україною чи проведення особистої зустрічі лідерів цих країн. Водночас він не полишає спроб знайти шляхи врегулювання конфлікту. четвертого вересня Трамп долучився до телефонної конференції з президентом України Володимиром Зеленським і європейськими лідерами, під час якої наголосив на необхідності для Європи відмовитися від закупівель російської нафти, яка фінансує війну. Як зазначає N B C News, зміна поглядів Трампа показує, наскільки його позиція відрізняється від риторики передвиборчої кампанії дві тисячі двадцять четвертого року, коли він упевнено заявляв, що здатен завершити війну всього за двадцять чотири години після обіймання посади. Пізніше він визнав, що конфлікт виявився набагато складнішим і тривалішим, ніж очікував. За словами двох співрозмовників, однією з головних перепон є стосунки Трампа з Путіним. Він пояснював своїм радникам, що не хоче остаточно їх зруйнувати. Ще під час першої каденції Трамп наголошував, Сполученим Штатам вигідно зберігати нормальні відносини з російським лідером, який контролює ядерний арсенал. Один із західних чиновників зазначив, що підтримка діалогу з Путіним може дати Трампу можливість виступати посередником, якому готові довіряти обидві сторони, адже він має вплив і на російського, і на українського президента. Водночас співрозмовник підкреслив, що використання санкцій може змусити Путіна до поступок, але водночас несе ризики. Кожна нова ескалація підриває сприйняття Трампа як нейтрального посередника. Тому ключове завдання полягає у виваженому виборі моменту для посилення тиску та готовності послабити його, коли з'являються ознаки прогресу.